Тернополянин Михайло, попри те, що має трьох дітей, п'ять років тому взяв під опіку ще дві дівчинки з інтернату.
Двійнятка діти. Вчаться в двадцять шостій школі. Гарно вчаться, закінчили четвертий клас, п'ятий клас з відзнаками.
Одна із дівчаток має інвалідність, тож після того, як чоловік почув на нашому телеканалі про те, що Червоний Хрест виплачує матеріальну допомогу батькам, які виховують таких дітей, вже з десятої години ранку на реєстрації, щоб отримати кошти.
Тяжкий варіант з тими всіма підйомами і так далі. Та як, якщо на пенсію в одну, то би і, і не витягнув їх.
Ми бачимо, що наше місцеве населення теж каже, доходить до межі зубожіння, каже, доходи дуже низькі, дуже малі, ціни ростуть. І ми змушені були шукати якісь шляхи, хоч якимось чином допомогти нашим людям.
Відтак Тернопільська обласна організація Товариства Червоного Хреста України спільно з Швейцарським Червоним Хрестом провела перший день реєстрації на отримання матеріальної допомоги у сумі дві тисячі двісті гривень для мешканців, які виховують дитину з інвалідністю та проживають в Тернополі та у Тернопільській громаді. Такий благодійний проєкт розпочали у червні дві тисячі двадцять другого року. Проте раніше грошову ваучерну допомогу надавали лише вразливим категоріям внутрішньо переміщених осіб, які зареєстровані в Тернопільській області.
двадцять відсотків від коштів, які будуть йти для внутрішньо переміщених осіб, ми можемо залучити для надання допомоги нашим внутрішнім, нашим місцевим мешканцям. Якщо для внутрішньо переміщених осіб ми брали більше категорій потребуючих, тому для наших ми вибрали одну єдину – це сім'ї, які виховують дітей з інвалідністю.
The question.
Ми знаємо, що і тут є чутливі верстви населення, які потребують допомоги. Тому спочатку ми почнемо допомогу для Тернопільської громади, а потім це пошириться на всю область. Ми не забуваємо й про переселенців. Були нещодавно в Бережанах, де придбали їм необхідну техніку на кухню.
Реєстрація сімей, які виховують дитину з інвалідністю, відбуватиметься ще один день – одинадцятого листопада з десятої до шістнадцятої години в Українському домі «Перемога».